Добрий ранок, мої любі друзі! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і малювання. І пропоную вам відгадати загадку. Хто нас, діток, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі цілі ночі не стуляє свої очі? Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Хто це, дітки? Так, ну звісно, це матуся. Отже, мова сьогодні піде про матусю. Ну що ви, готові працювати? Тоді розпочинаємо. А зараз я пропоную пограти вам гру мовленнєву «Мама яка?». За допомогою картинок треба підібрати слова «Яка мама?». Отже, давайте розпочнемо. Кожна матуся любить свою дитинку. Яка мама? Кажуть, мама любляча. Повторіть, мама любляча. А ще матуся не шкодує для своєї дитинки іграшок, солодощів і кажуть, мама щедра. Повторіть, мама щедра. Турбується за своїх діток. Мама турботлива. Повторіть, мама турботлива. А скажіть, як ви гадаєте, яка тут мама? Так, мама ніжна. Повторіть, мама ніжна. Кожна матуся любить гарно одягатися і кажуть, мама стильна. А ще матуся весела. Яка мама? Весела. Кожна матуся багато працює, щоб у її сім'ї було все добре. І кажуть, мама працьовита. Повторіть, працьовита, від слова праця. Отже, давайте повторимо ще раз. Яка мама? Мама любляча, мама весела, мама яка? Турботлива, мама яка? Ніжна.
Мама яка? Стильна. Отже, тепер, діти, я впевнена, що ви зможете розповісти своїм друзям, яка ваша матуся. А зараз пропоную вам скласти речення за картинками. Що робить матуся? Подивіться, що тут матуся робить? Так, матуся годує дитину. А що матуся робить на цій картинці? Матуся працює за ноутбуком. Повторіть речення. Скажіть, що матуся тут робить? Так, матуся пилисосить. Повторіть речення самостійно. Що робить матуся? Матуся прасує речі. Повторіть речення разом зі мною. Матуся прасує речі. А тепер повторіть самостійно. Матуся готує їжу. Повторіть речення. Що робить матуся? Так, матуся миє посуд. Повторіть разом зі мною. Матуся миє посуд. А тепер самостійно повторіть речення. Що робить матуся? Так, матуся читає казку перед сном. Отже, подивіться, і дійсно, скільки справ у матусі. І ми, ви повинні їй допомагати. А як ви вважаєте, яка буде допомога матусі? Так, скласти речі на свої місця, іграшки. Можна допомогти на кухні мамі помити посуду, прибрати речі, поставити на свої місця. Я гадаю, що ви так і робите. А зараз, діти, я вам пропоную перейти в творчу майстерню і підготувати, зробити матусі подарунок своїми руками, а саме намалювати. І я вам пропоную намалювати для матусі весняні квіти, які називаються гіацинт. Подивіться на них, давайте їх опишемо. Що ж це за квітки? Гіацинти.
Отже, гіацинт – це весняні квіти, які починають квітнути в кінці березня, початку квітня. Це дуже яскраві, красиві квіти. В одному бутоні квітів дуже багато, дрібненьких, і вони нагадують здалеку начебто овал. Тобто квіти овальної форми ми будемо малювати, стебло у гіацинта коротеньке, а листочки вузькі і довгі. Ці квіти можуть квітнути як і на подвір'ї, так і у кімнаті. Для того, щоб намалювати гіацинти для мами, нам з вами знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарби червоного, коричневого і зеленого кольору, ватні палички шість штучок, ось зв'язані ось таким чином. Попросіть матусю, щоб вони вам допомогли зв'язати, зробити такий пучечок. Скляночка води, ну і, звісно, ваш гарний настрій. Отже, розпочинаємо. Спочатку ми з вами намалюємо горщик, де будуть рости наші гіацинти для матусі. Для цього беремо пензлик, макаємо його в коричневий колір і за допомогою прямих ліній ми намалюємо горщик. Ось з середини листочка донизу. Ведемо лінію ліворуч, так само праворуч, від верху до низу. З'єднуємо їх внизу і з'єднуємо їх вверху. Ось такий горщик у мене вийшов. І тепер його зафарбовуємо. Якщо ви захочете, можна намалювати на ньому візеруночки, але це не обов'язково. Просто зафарбуємо, щоб він був у нас коричневого кольору. Можна зафарбовувати, ось як я, різними рухами. І будуть такі, як візеруночок. Ось у нас готовий горщик, хай він підсихає. Пензлик нам поки що не потрібен. Кладемо його в сторінку і беремо наші ватні палички. Їх ми макаємо в червону фарбу І пригадуємо, яка форма квітки гіацинту, вона овальна. Ось ми робимо відбиточки. Бачите, багато фарби не набирайте, робимо овальну форму. Ось відбиточки. Ось у мене один гіацинт готовий. Зараз я зроблю такий самий посередині овальної форми. І такий самий лів, праворуч. Якщо у вас на ватних паличках багато фарби, макати повторно не потрібно. Робимо овал від, із таких відбиточок. Ось, подивіться, наші квітки, можна їх зробити трішки побільше. Вони великі, квітки великі у гіацинта, а стебельця коротенькі, тому можна квіточки зробити побільше, овальчики великі. Тепер відкладаємо наші ватні палички, беремо знову пензлик і домальовуємо стебельця і листочки. Ось так, у горщик. Пригадайте, у гіацинта листочки тоненькі, але довгі. Ось так ми їх і намалюємо. Довгі і тоненькі. Ось такі гіацинти вийшли у мене для матусі. Я гадаю, що у вас вийдуть ще краще, тому що ви їх будете малювати з любов'ю для своєї матусі.